Фух, що з Богом, погнали. Що, здорово! Я Юля, і сьогодні в цьому відео буду розказувати, чого я вирішила зняти це відео, почати вести YouTube канал і взагалі чим я займаюсь. Що ж, почнемо з того, що я зараз наразі в'яжу, вишиваю сорочки і займаюсь петриківським розписом. Почнемо з того, що з самого дитинства я дуже любила всяку цю творчу тусовку, постійно щось робила, чимось займалась, і в дитинстві пішла в школи петриківського розпису та в'язання. Навіть маю сертифікат по в'язанню, гачкуванню, правильно сказати. Да, і десь я провчилась так 4-5 років, десь у 9-10 пішла, і там до 12, 13, 14, я вже не пам'ятаю точні цифри, <laughs> пам'ятаю, що я цим займалась. І після цього я якось займалася всім цим, але не так ґрунтовно. Там захотілось — помалювала, захотілось — пов'язала, але прям щось серйозне або цим серйозно займатися такого не було. Якось так я забросила, і десь в 21-му році я побачила дуже гарний кардіган. Мені він дуже сподобався, він був такий об'ємний, гарний, але з косами, по-перше. По-друге, мені не дуже подобалось, якщо я був такий, як мені подобався, але цінник мені не подобався. Я тоді собі не могла там дозволити якусь таку річ. І що? Звісно, прийшла в голову ідеальна ідея зв'язати кардіган самій. При тому, що я вміла тільки гачкувати, в'язати спицями я не вміла, мене не вчили, ми там мама з сестрою щось намагалися, але це ніколи не виходило. Я ж думаю, та що, Ютуб є? Зроблю. У підсумку я знайшла якийсь майстер-клас, який загалом мені плюс-мінус підходив. Але що? До речі, пан кіт, я не буду скидати кота, і зараз валає кішка. Можливо, ви це чуєте. Господи, допоможи. Коротше, я знайшла класний майстер-клас, він загалом мені підходив, там тільки рукави якісь були ажурні, мені не захотілось. Але що, я думаю, я що, не зможу і рукави нормально зробити? Та, звісно, зможу, все. Пішла в магазин, якось на абум вибрала пряжу, мені дали спиці, я взагалі не розбиралась. Потім вже прийшла додому і зрозуміла, що да, правильно, тут треба вилискуватися, тобі валать. Іди сюди, покажись людям. Покажись. Ні, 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 сюди давай. Думаєш, там тебе буде видно? Тільки твою руду хвоста, напевно, і то максимум. Коротше, да, вибрала на обум пряжу, приходжу додому, дивлюсь майстер-клас і така пу-пу-пу. А що, я навіть не подивилася, яка пряжа, які спиці, нічого. Дуже сильно пощастило, що я в магазині взяла таку ж саму пряжу, як було і в майстер-класі. І спиці там наче такі ж самі були. Все чудово, я погнала, зробила його, там купа помилок було, але загалом я зробила сама кардіган свій перший. Мені він дуже сподобався, його дуже багато носила. І з цього і почалось, з того, що я почала в'язати, потім ще там знайомим сподобалося, ще комусь в'язала, і там я почала розвиватися, робити якісь светрики, якісь ще кардігани, міксувати, пробувати різну пряжу. І Зараз я дуже задоволена тому етапі, який є у мене по в'язанню і гачкуванню, хоч я знаю, що ще багато всього мені треба спробувати, багато всьому навчитись, але загалом топ. Далі, звісно ж, почалась повномасштабка, відклала свій великий відбиток на мій шлях, і до мене звернулись десь влітку 22-го року знайомий фонд, що треба розписати тубуси і коробку з-під гранат, наче для аукціону, щоб заробити грошей на армію. Я взялась, тому що це прикольно, це корисно. Тоді ще був такий етап, коли ти не знаєш, чи можеш допомогти, але хочеться. Ну, загалом, як і зараз, але тоді це було більш виражено. І тут мені приносять цю ідею, я така взагалі топ, супер, давайте. Я почала розписувати дуже багато, 22-23 рік, я прям не влазила, я багато розписувала гільзи, тубуси, якісь коробки, ще багато всього, що я навіть не знаю назви і не дуже хочу це лізти. От. Я порозписувала і в якийсь момент я дуже сильно вигоріла, тому що це займає дуже багато часу. Я від цього, ну як би це не звучало, я від цього нічого не отримую. Іноді навіть мені дякую не казали, коли люди мені щось таке привозили, і я їм допомагала заробити грошики. От, це мене прямо ж добило, мене не було ні сил, ні енергії, ніякого натхнення. І я зрозуміла, що з цим треба щось робити. І в мене є знайома подружка, блогерка Даша. Вона ходила займатися до одної вчительки аквареллю і періодично викладала в інстаграм, що ще ця вчителька, вона малює петриківкою. Я думаю, блін, прикольно, можна піти повчитись до неї. Ми сконтактувалися, пішла на перше заняття і, чесно, це було моє найкраще рішення, тому що Нелі Володимирівна неймовірна жінка, вона навчила мене багатьом речам і якось змогла в комплекс всі мої знання звести, додати щось нове, щось те, чого я не знала і не вміла. Я з нею прозаймалась, можливо, півроку, може трошки більше. І це було те, що мені потрібно на той момент. Да, це було мені потрібно дуже сильно. Я отримала ці знання і все, що мені було потрібно. І зараз я не займаюсь, але я досі безмежно вдячна за ці уроки, за той досвід, що вона мені дала. І чесно, навіть просто по знайомству. Нелі Володимирівна та людина, якою я хочу бути, коли виросту. Кіт, а давай ти трошки посунешся, мене ж навряд чи буде видно. Ой, коняка, ти тут полежи. О, тумочка, лягай, лягай. Моя ж ти зірочка. Отак от.
Кіт. Сюди хоча б. Ні, не йди сюди. Не йди. Ти моя булка, булка. Лягай. Лягай сюди. Отак от, все. Ми разом з паном кітом. Да. Так, на чому я зупинилась? На Петриківці, да. Я взяла все, що могла, я дуже сильно Так, а це що таке? От таке веселе відео буде, да, кіт? Надихнулась. І зараз мені дуже великий кайф займатися Петриківкою, розписувати і там, тим паче це робити для донатів на армію. Тому загалом, якщо зараз до мене звертатися, я взагалі не відмовляюсь, хоч і стало цього набагато менше, ніж тоді було. І наступний етап мого хобі – це вишивка сорочок. Я давно дивилась канал Валерії Сівакової, я додам, я не знаю, ще не такий блогер, але додам Леру. І мені дуже сподобалось, я захоплювалася, як взагалі людина може робити сорочки, вишивати, зшивати їх, збирати одяг вручну, бо для мене це було щось захмарне. Я не вміла, шити взагалі, для мене це каторга була постійно. Але що, потім Валерія створила... Отак от. Валерія створила канал в Телеграмі, ну, точніше не канал, а чат-групу, в якій всі могли спілкуватися. Я дуже довго вагалась, чи треба мені це, чи точно я готова це в чати вступати, з якимись людьми лівими спілкуватись. Ну, таке, соціофобія трошки грала своє, але у підсумку я думаю, та, була не була, вступлю, подивлюсь, що я не вийду, вийду, звісно. Зібралось таке ком'юніті, яке дуже надихнуло мене, дуже допомогло. І що? Я тепер маю 3 відшитих сорочки, ще одна в процесі. Одна з них, до речі, на мені. Це дань нашому там покутська Оленка, яка всіх спокушає на покуття. Оце дань їй. Ця сорочка, вона вийшла дуже швидка і дуже мені подобається. Тому я зараз в ній. Да, по своїм проектам і чим я взагалі займаюся, я б хотіла зняти, напевно, інше відео. Це таке більш вступне, що я, хто я, чим займаюсь, котів моїх подивилися. І, да, робота. Це мої горобчики. Якщо хочете, можете їх купити. Це друк. Да. Що? Я спробую вставити, якщо розберуся з технологіями, фотки якісь своїх робіт. Може, буде цікаво там по Петриківці якісь, по в'язанню, по сорочкам, свою першу сорочку виставлю. І що? Останнє питання, яке не розкрите, це чого я вирішила вести YouTube. Це прикольний experience. Мені цікаво ділитися своїми якимись роботами, досягненнями, проєктами. Мені здається, це дуже прикольна штука, і тим паче, коли я можу це видавати в маси, і, можливо, я навіть когось надихну. Чесно, там, на ті ж сорочки, на те ж в'язання. Це прикольно, коли ти можеш сам зробити собі річ, яку носиш. Я ще дуже люблю, коли там на роботі часто в'яжу дівчатам різні речі, і коли я бачу, що вони приходять в цих речах, вони носять їх. Чесно, мені це так гріє душу, тому що я бачу, що я роблю це не просто навіть для себе, а людям ще подобається, люди це носять і якось частинку мене носять поруч з собою.
От, тому буду тут розказувати, показувати, чим займаюсь. Я планую наступне відео про мої поточні проекти, можливо, ще по закінченні, і там ще якісь варіанти. Якщо вам щось цікаво, то пишіть в коментарях, підписуйтесь, ставте вподобайки і до нових зустрічей!